Тікаю!
Привіт! Ця машина — це просто жесть, і це в хорошому розумінні. Зустрічайте B M W M два.
I met her at the bull ring, she'd be a ten if it weren't for the accent. If you're wondering what's the attraction, babe, spin round and show 'em the mad thing. I'm a simple man, I'm a London boy, drink Henny and mix with cola. Day off, course I'm not sober, just call bro, like what's the vibe, what's the agenda? Been high since like November. I like my things nice and slender. Said that we met, I don't quite remember, I don't remember, what's the agenda? Been high since like November. I like my things nice and slender. Said that we met, I don't quite remember, I don't remember.
Моє знайомство з B M W M пройшло не дуже гладко. Моя перша М-ка була M п'ять C S. Це неймовірна машина, вона неймовірно керується і дає неймовірного газу, але я недовго з нею побув, у нас було реально сорок хвилин, і потім її косяки трошки мене розстроїли, бо ця машина мені реально подобалась. Але ця машина сказала, що, бля, слухай, B M W M — це крута штука. І ця B M W M два на ручній мех... І ця B M W M два, яка є на ручці, видає неймовірні емоції. І зараз я про це все розкажу. І, як завжди, спочатку про дизайн.
Про дизайн все буде дуже коротко, бо я чим пошвидше хочу вам розказати про те, як вона їде. І так, це в нас дорест. І на даний момент машина знаходиться в плівці. А так з заводу вона чорна. Повністю чорна. І я можу сказати, що, блін, вона і так, і так гарна. Зараз ви бачите фото і напишіть в коменти, як вам більше подобається. А тепер хочу похвалити дизайнерів B M W. Вони зробили феноменально круту роботу. Просто гляньте на просту двійку тих часів. От зараз бачите, ну, чесно, це якийсь глист. А тепер гляньте на неї. Вони зробили чітку пацанячу машину. Молодці, хвалю. Спереду це просто звір, тигр, лев, ведмідь і так далі. Ну просто гляньте на це. Ззаду так само потужно, просто широченний бампер, злий вихлоп, карбоновий спойлер, але все псує фари. Прям все. Ні-ні, вони гарні, вони симпатичні, але ця лампочка в поворотнику, ну це якось несерйозно, якось дешевизною пахне. Але за ті лампочки можна забути, коли ми просто глянемо на бік цієї машини. Ну, це розрив. Ну просто гляньте на ці арки.
Це, знаєте, якийсь накачаний чувачок метр шістдесят росту, він такий, ух, я великий. Далі нас зустрічають не B M W M дзеркала, а прості, але вони в карбоні, дорого багато. І фальшиві вітрозабірники. Ну, це B M W, що ви хочете. Зараз ви бачите на екрані фотографію M два Competition. І вони трішки змінили морду. Ну, морда стала більш гостріша. І вони з такої чіткої машини зробили ще більш чітку. Ну, я не розумію чому, але мені подобається дивитися на M два і M два Competition. Але я так не можу сказати про наступне покоління M два. На час зйомки ми маємо лише шпигунські фотографії нової M два. І ось вони можете побачити. Можливо, вже як ви дивитесь відео, машина вже вийшла. Але що хочу сказати по дизайну. Ну, це жах. Це просто жах, я не знаю, що вони курили, що вони їли. Виходить така ситуація. Ось ми маємо старшу M два, це така модель, така красуня. І як часто буває, ну хлопці мене зроз-, зрозуміють, що гарні дівчата мають таких негарних подружок. І негарна подружка — це ця нова M два. Сподіваємося, що в цієї машини якісь неймовірні характеристики. Але по дизайну реально жах. Власник цієї M два на нову M два сказав, що це просто уродіна. Якось так. І ми плавно переходимо в салон. На салоні ми також не будемо зациклюватись, ну він просто-напросто простий. Він не те, що простий, він нудний. Ну окей, фанати B M W скажуть, що він спартанський. Окей, він спартанський, щоб не, не, не злити людей, він спартанський. Але все одно, якось для М тут не яскраво. Як для М, ну це дуже прості сидіння. Та, вони зручні, комфортні, в них є бокова підтримка. Але, ну просто гляньте, вони як взяли сидіння з М-пакету. В інших М-ках там ковші, там вони мають різні силуети, а це, це просто сидіння. Так, а що в нас ззаду? По-перше, маємо пройти квест. Відкинути сідушку, почекати, поки вона від'їде. Чекаємо. Так, далі пробувати залізати. Ой. О, в принципі, легко зайшли. Але все одно тут місця небагато. Я метр вісімдесят три і тут, чесно кажучи, незручно. І іншим високим людям також так буде. Тому тут треба возити гарних низьких дівчат, як це робив власник цієї машини. По-іншому тут ніяк. Так, і в мене друга проблема, я не знаю, як звідси вилізти.
Найцікавіша деталь в цьому салоні — це ось цей руль. Взагалі B M W зробили цей руль неймовірно гарним. Плюс тут є карбончик, тут є алькантара, але також тут є індикатор, як у Формулі один. Тобто, коли піднімаються обороти, ліхтарики тут починають світитися, і це дуже гарно. Далі тут також є алькантара тут на панелі, тут в дверних картах. Також тут є карбончик, він тут іде на панелі, на рулі, на тримачах, на ручному тормозі, а також тут карбонова ручка передач. І на цьому моменті ми переходимо до технічної частини. Так, і що у нас по технічці? Тут стоїть гарно допрацьований ен п'ятдесят п'ять. І що це означає? Це трьохлітрова... Ой, божечки, це не гарно. БМВшники дуже грязні люди. І що це означає? Це в нас трьохлітрова рядна шістка з турбіною. Але справжні фани B M W, не так як власник, що от капот грязний. Витирай. Говорить, що цю машину не можна вважати справжньою М-кою, а все через цей мотор. Тобто в справжніх М-ках має бути мотор S-версії, а це N. Це якби для більш громіздких машин, як для простої двійки чи трійки. Але пізніше B M W виправилось і в Competition вони поставили ес п'ятдесят п'ять. Але зараз ми поговоримо про цей мотор. В стоці ця машина видає триста сімдесят сил і п'ятсот моменту. В принципі, окей, але ми маємо трішки тюнингу. Тут стоїть якийсь невідомий чіп, а також тут стоїть даунпайп і колись стояв вихлоп, але власник чомусь його зняв. Невідомо чому. Ми ще справжніх цифр не знаємо, але я гадаю, тут десь чотириста сорок кінських сил. Десь приблизно так. І так, ця машина на механіці. Тут є шість передач, і я вам можу заявити, механіка значно веселіша за автомат. Та, можливо, ця машина не поїде так потужно, як машина на автоматі, але механіка дає свої емоції. І також ви можете подумати, що ця ем два вона невеличка така і, напевно, легка і дуже гарно керується. Але ні, з вагою ви не вгадали. Як для таких розмірів вона важить тонну шістсот, тонну сімсот. І я вважаю, це так трошки багато для таких габаритів. Але в неї стоїть вся ходова від старших М-ок, від ем три та ем чотири. Також тут стоїть активний диференціал М.
І ця вага їй не заважає. Тобто ця машина буде стабільна в будь-яких ситуаціях. Неважливо, це дріфт, чи ви десь активно їздите в поворотах, чи ви попали в якусь екстремальну ситуацію. Все буде чітко, вона максимально керована, ви її максимально відчуваєте. Також власник на неї поставив напівсліки. Це можна вважати спортивні шини. І тепер машина просто от так приклеєна суперклеєм до дороги. І вона дивує. І це не одноразова акція, вона мене дивує постійно. І на цьому моменті пропоную покататися.
Got it. Let's go. Fuck people who talk shit. Call me, I'm whack shit. Not around my partner shit. Not around my trip, trip. Fuck people let go. Hot twins at house. Now you ass fake, never care. Drippin' drip, I'm on air. Drip, drip like Ric Flair.
Ну, слухайте, ця машина в комфорті їде як проста машина, ну нічого цікавого. Але коли ми включаємо Sport Plus, це просто неймовірні почуття. Ну, це просто ракета. Я не такий хороший спец, я на механіці їжджу тільки, можливо, п'ятий раз в житті. До того були лише буси, всякі, всякі такі чобітки. А зараз я сиджу в реальному спорткарі. А в керуванні вона просто чумова. Ну, вона реально як на рельсах. Це просто, це шок, це феномен. І вона на сліках, тобто її дуже важко запустити в дріфт. Невконтрольований дріфт. Керуйся так ем п'ять сі ес. Ну, бо вони там реально зам-, заморочились. Це великий седан. І цей великий седан керується як ця маленька кнопка. Ну, це... Кожному пацану треба попробувати ем два. Дуже вибачте, що мої слова так гуляють, бо для мене це стрес. Це, ну, це швидка машина. Я на швидких машинах їздив, але це механіка. І тому, напевно, ці, ці емоції від механіки може показати власник цієї машини, мій хороший друг. Тому зараз буде склейка. Доброго дня! Йоперний! <laughs> Ух, я змучився. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ми робили все, що могли, і сподіваюсь, що результат буде просто неймовірний. Не забувайте ставити вподобайки, писати коменти та поширюйте, будь ласка, своїм друзям. Пропоную розвивати український контент. Всі мої соцсторінки будуть нижче в описі, і також посилання на нашу благодійну організацію можете знайти нижче. Ну що, слава Україні! Донатьте на З С У! З вами був я, ANTONIY. Чекайте наступних відео. Ну і все. До зустрічі! А, ну і ще машинку.
And who's like that? Got Nina, she a speaker. Is it me or these hundred bags? Should've seen what I paid in tax. Then back on track, I'll be paid in cash.
Hey, yo, Spence, which one over there do you want to take back?
That one with the dress and shoes on.
Okay.